Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 8 класу Алгебра Мерзляк 2025 рік.
Виконуємо завдання номер 22. Подайте тричлен у вигляді квадрата двочлена. Починаємо. Записали умову. І ми бачимо, що цей тричлен можна перетворити у квадрат двочлена за допомогою формули квадрат різниці. І ми отримали а мінус 4 в квадраті. Запишемо наступне. Скористуємось формулою квадрат суми, де у нас 9х квадрат – це а квадрат, 6х – це 2аб, 1 – це b квадрат. Давайте розпишемо. 9х квадрат представимо у вигляді 3х в квадраті. Це квадрат першого числа плюс подвоєний добуток першого на друге і плюс 1 в квадраті. Це квадрат другого числа. І це буде 3х додати 1 в квадраті. Переписали наступне завдання. Тут ми бачимо, що квадрат першого числа – це 16х в квадраті. Квадрат другого числа – це 25y в квадраті. А 40xy – це подвоєний добуток першого на друге. Тепер нам добре видно, де у нас квадрат першого числа, де у нас добуток першого на друге число і де у нас квадрат другого числа. Запишемо 4х в квадраті – це квадрат першого числа. Далі плюс подвоєний добуток першого на друге. Це 2 на 4х і помножене на 5y. І де у нас квадрат другого числа, це 5y в квадраті. І тепер ми маємо 4х плюс 5y в квадраті. Це квадрат суми, квадрат двочлена.
Записали умову останнього завдання. Будемо застосовувати формулу квадрат різниці. Ми бачимо, де у нас квадрат першого числа, де у нас подвоєний добуток першого на другий і де у нас квадрат другого числа. Спишемо, що квадрат першого числа – це а в четвертій і в другій. Далі подвоєний добуток першого на другий – це 2а в четвертій помножене на 2b. І плюс квадрат другого числа – це 2b в квадраті. І ми маємо а в четвертій відняти 2b, все це в дужках і в квадраті.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!